Писанки під супровід артилерійської канонади. Боєць Коломийської десятки, знаний писанкар Олег Кіращук, розписує писанки на війні. Народний майстер із понад тридцятирічним досвідом ділиться. За писачок взявся на прохання побратимів. Більше у матеріалі нашої Мар'яни Мацьків, яка разом із волонтерами Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відвідала район проведення бойових дій.
Запрошую вас до мене в робітню. Ну, скромні такі аскетичні умови, спартанські. Електричний писачок з дому. Спробую зімпровізувати.
Олег Кіращук нарікає на тремор в руках, та все ж майстерність видно з першої лінії. Писанкар зізнається, не планував писати писанки на війні.
Рік тому, оце, власне, коли вже мене менше почали залучати до бойових завдань, то хлопці мене були умовили, щоб я почав пробувати писати писанки, вони хотіли на згадку мати. Я спробував, почало получатися, незважаючи на те, що чути звідси артилерійську канонаду, трошечки, ну, надія на нерви. Натхнення полохлива річ, натхнення втікає в таких випадках. Але тим не менше нічого, пишеться, пишеться. І вдається навіть продавати десь на аукціонах, і за ті кошти нам вдається навіть когось купити дрона.
Майстер жартує, саме участь його робіт в аукціонах принесла визнання між побратимами.
Ну, я казав, що пишу писанки і не на базар продаю, тому що зараз питання на базарі, ну, я трохи рівнем, рівнем вище, там, за кордон. І на цьому, як правило, все закінчувалося, а потім був один момент, оце в Коломиї, коли продалась на курячому яйці писанка за вісімнадцять тисяч на аукціоні, то це я тоді якраз в відпустці був. То я приїхав сюди, тут вже весь хутір гудів, що то Олег, виявляється, то не просто собі там Олег, а <laughs> такий писанкар. От, і то тоді так, тоді вже всі весь хутір вже знав, що це писанкар є у нас на хуторі, то зараз оце перед Великоднем хлопці випитують, чи писанка буде, чи писанка буде.
Більшість писанок, які пише Олег Кіращук на війні напередодні Великодня – подарунок для побратимів. Цьогоріч майстер створив писанку з унікальним орнаментом і для колекції музею писанкового розпису, що у Коломиї.
Ця писанка цікава тим, що із тих всіх тисяч різних писанок, що за своє життя я бачив, це єдина писанка, де символ стосувався війни, тобто наконечники стріл. І цілком ймовірно, що ця писанка, цей символ призначався для того, щоб писанкарка, котра писала цю писанку, вона просила у в Бога чи в богів, просила або вдалого, вдалого полювання, або перемоги у війні. От, тобто це все, що ми зображаємо, зображаємо на писанках, на правдивих, там де білок, жовток, символіка оця, це, це прохання до Бога.
Сонечко, гарної погоди, відповідно, там кажуть грабельки, там дощу просять, зеренця, значить гарного врожаю. А в цій, в цій ситуації зображення стріл, наконечників стріл, то просимо просто вдалого полювання або перемоги над ворогом.
До слова, у музеї писанкового розпису зберігається багато авторських робіт Олега Кіращука. Народного майстра тут люблять і шанують. Завідувачка музею Оксана Ясінська з гордістю демонструє подаровану писанку. У цей час у музеї відбувається всесвітня акція «Пишемо писанки для України». Музейникам вдається зв'язатися з Олегом по відеозв'язку.
Вітаємо вас з нашої писанкової Коломиї, з музею писанкового розпису.
Ми це тут пишемо писаночку, щоб надати ще сили твоїй руці е, і, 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 і твоїй силі духу, який дуже багато в тебе є.
Історична писанка, так, як артефакт нашої сучасності. І вона буде поряд з тими писанками, з тими мирними писанками. Дякуємо вам. Чекаємо вас вдома. Пам'ятайте про виставку, про яку ми запланували ще у двадцять першому році. Так що ми чекаємо вас з перемогою і з виставкою.
Писанкарський писачок Олег Кіращук проміняв на зброю у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді добровольцем долучився до лав правого сектору, згодом сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. Тоді ж брав участь у боях за Дебальцеве, отримав поранення. У дві тисячі п'ятнадцятому році демобілізувався і знову повернувся до звичного писанково-виставкового життя. У перші дні повномасштабного вторгнення Олег знову став на захист батьківщини та мобілізувався у Коломийську десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», де в артилерійському дивізіоні служить і досі.
Тут тримає відчуття, що я потрібен. Хоча не, не ходжу зараз на бойові завдання. Я потрібен хлопцям, от оберігаю їхній тил, їхню базу. Я заступаю в наряди, в добові наряди, там доводиться цілу ніч не спати в охороні. Зараз прийде весна, треба, я обов'язково посаджу тут грядку, зелень, так як минулого року. Хлопці будуть мати наші вітаміни їсти. І, по правді, хлопці молоді, я вже відчуваю це як мої, як мої сини. Ну, я не раз вони і це їх трохи дратує, що я перепитую, чи голодні, може, <laughs> може там якийсь салат зробити, може там піч розпалити, може замерзли. Їх трошечки це дратує, бо ну, вони ж не, не малі діти, вони кажуть, Петрович, ну ми ж, ми ж не малі діти, ми ж прекрасно самі справимося. Тобто мене тут тримає почуття, що я все ще, все ще потрібен. Ще, все ще потрібен для хлопців, ну, так трохи пафосно, там, для моєї країни потрібен. Ну і в мене діти вдома, Мій обов'язок по максимуму намагатися, щоб мої діти не, не бачили війни, і зробити хоч якийсь, хоч якийсь невеликий вклад для цього.
Повну версію інтерв'ю з воїном-писанкарем дивіться на ютуб-каналі Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Волонтери закликають підтримати підрозділ Олега Кіращука. Для успішного виконання завдань бійцям артилерійського дивізіону потрібен квадрокоптер ді джей ай Mavic три Pro. Номер картки збору сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять три сорок два тридцять шість вісімдесят сім.
Користуючись нагодою, хочу побажати спокійного Великодня, смачної паски, гарних писанок. Ну і бажаю, що, звичайно, щоб якнайшвидше ця війна закінчилася і закінчилася на нашу користь. Я був би безмежно щасливий. Всі би ми бу-, всі би були безмежно щасливі. Щоб ми повернулися до мирного життя.